Гарна гра була і дуже сподобався суперник наш. Грає в такий футбол через пас, тому я гадаю, що був гарний спаринг. І ми гарну гру продемонстрували, і багато було боротьби, як і непоганих моментів, тому я вважаю, що нам ця гра принесе багато користі.
Ти сьогодні забив двічі, якось тебе вітали партнери по команді?
Та ну, нічого такого особливого не було. Радий, що зміг відзначитись ще й двічі, і тому так нічого такого особливого не було, просто так для себе приємно.
Мгм. В епізоді, коли заробив пенальті, так, чия була ініціатива віддати пробити Мендосі новачку?
А у нас завжди розписано, хто б'є пенальті ще перед грою. Миколайович каже, тому у нас вже перед грою всі знають, хто буде бити пенальті.
Сьогодні ти відіграв 60 хвилин. Як ти відчуваєш себе фізично, от, якщо брати скрізь підготовку до весняної частини сезону?
Ну, ми вже вийшли на такий досить непоганий рівень фізичної підготовці, тому ми зараз 60 хвилин граємо і вже ти відчуваєш себе досить непогано. Плюс у нас вже є певний період часу ще до чемпіонату, і я гадаю, що ми підійдемо в гарній формі.